Коротше, і йо, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми будемо грати, як завжди, у машину зомбі перша частина. Ну, як я вам обіцяв, через три дня ми я зніму нові машини зомбі. Ну, вибачте, я тут просто над машиною зомбі дуже мало працював. Ну, ну вибачте. Просто дуже мало наз- назаробляв. Ой, це наша пушка не відпала. А вона вже вмерла, та пушка. Так що я сумніваюся, що ми з вами доїдемо. Давай, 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 давай. Опа, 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 опа. Ой, ой, отак, отак. І погнали, погнали. Оп, так. Скажіть, друзі, ми з вами так нормально так проїхали. Нормально. Отак. Погнали. Ой, ой, ой. Там зомбак сквозь мене пройшов. Ой, я сумніваюся, що ми доїдемо з вами. Дивіться, у нас весь захист просто скинувся. За- Весь захист скинувся. Так що я не можу голосно говорити, моя сестра спить, не хочу будити. Давай, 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 давай. Я за тебе. Я за тебе. Машина. Машина, я за тебе. Певно, мій брат вже і наступну машину має. М, Хто це? Я, на- я зупиню час і послухаю. Нам вже треба наново перезагружатися. Е, ну нічого. Підкручу трохи. Щоб все не чути. Отак, отак, отак. Погнали, погнали. Саме головне просто не витрачати бензин так багато. Ну боже, Максим знову. Я, я знову маю зупиняти час. Вибачте, будь ласка. Ой. Що я зробив? Я зупинив час. А ми з вами погнали далі. Ой, я щось вітрячок не врубаю, а воно щось там е, е, мовчить. Спеціально підкрутив, щоб вам було чути, щоб ви не обіжалися. О, ну давай, давай, красавця. Красавиця, красавиця, машина. Давай, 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 ми з вами доїдемо. Отак, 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 отак. А ні, в нас вже пушка відпала. Як завжди. Ну, нічого не обіжаємося. Це у нас хоч би колеса є і задня машина. У мене вже у мене відлітало, я вже з вами, друзі, відлітало так багато разів, ну так багато разів, мало відлітало. У нас капоту вже немає, то у мене, ну там є один капот. Але там покришки немає для капоту, завжди має бути покришка для капоту. Але нас немає. Ну, нічого не обіжаємося. Давай, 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 давай. Ну, Я поміняю, я поміняю назад на MateyPlay, я там роблю зніму, знаєте чого? Я його вже один місяць не знімаю. Один місяць, уявляєте? Я його один місяць не знімаю. Коротше, ми з вами прокачаємо бензинчик. Ну, так, бензинчик прокачаємо собі і погнали далі. Ганяти на машині. Давай, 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 давай. Треба наша пушка не відламалася. Ми могли таким чином і виграти. Або навіть і не могли би. Ну, наша пушка вмерла. Це ви бачите, вона рухається. Та нічого, не обіжаємося. Але ми виграємо. Я, я впевнений дуже, що ми виграємо. Але мій брат вже, напевно, мене вже і пройшов. Мій брат, коротше, теж відео знімає третю частину. А я ще поки що на тій машині. Він може, до речі, доїхати, так що нам треба вже з вами доїхати в цій серії. В цій частині нам треба вже доїхати. Так, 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 так. О, нормально, нормально. Дякую вам за те, що ви башку там зірвали. Дуже вам дякую. Я тепер, напевно, і не виграю. Я, може, і не виграю, ну, але не обіжаємося. Давай, нам саме головне до бензину доїхати. Давай, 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 давай. Давай, давай. Машину не підведи, не підведи, не підведи, просто не підведи. А ну, у нас машина підвела. А, у нас вже колеса на максимум, я думав, що ні. Покачаємо собі кілограмові колеса і погнали далі. Так, саме головне, щоб вона падала колесами, щоб колеса відірвало. І ми тоді би на захисті доїхали. Або на пухі ми би їхали. Я думаю, що після такого апокаліпсису пуха не витримає. Я так думаю. Ой, вітро... Ні, давайте попробуємо вітряки в кінці зробити. О, давай, давай. Добре, що пушка нас не відривається. Ми тепер можемо і набагато так і швидше їхати. Ну, ми, напевно, і виграємо вже на цей раз, бо вітрячок буде в кінці. Так. Ну, і ми, може, і виграємо. Але наша ціль доїхати з вами до машини. Я думаю, що ми доїдемо, як завжди. Ну, в принципі, як завжди. Я тоді буду дуже багато заробляти, бо я про то не заробляв, вибачте. І того я Ми, я, і, якщо б я б прокачав, якщо б я прокачався на максимум, то я б вже б до машини би і доїхав, але, на жаль, я не заробляв. Ну, на, тій, на тих частинах я вже буду на, е, нереально заробляти. Грошей тут. Отак, отак. Погнали. Отак. Давай, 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 давай. Ну, ну там чуть-чутка була, ви серйозно. То вони реально серйозно нас прикалуються. Реально. З вами прокачаємо синю підвіску, перекладаючи бензин і погнали далі. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Ой, ой, отак. Ой, добре, що там бочка взірвалася. А ще добріше, добре, що не коло пушки. Це дуже добре. Що не коло пушки взірвалося. Але ми зато можемо і доїхати. Або не доїхати. Я дуже впевнений, що ми доїдемо. Дуже впевнений, бо наша підвіска якась прокачана. Так що перекладається як бензин. І ми можемо з вами доїхати, в принципі. Отак, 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 отак. Погнали, погнали, погнали. У нас вже весь захист спав, і пушка спала. А у нас там було тридцять три патрони. Ну, жалко. Обидно. Ну, нічого. О, наше бензину нормально так. Я думаю, що ми з вами доїхали. Доїдемо. Отак, отак, отак. Нормально. Нормально, нормально. Так, так, отак. Ну, нормально. Ви бачили, там просто взірвалося, бач? Там просто зомбак мені впав на ззаду. У мене тепер, тепер і дах є поломаний. Зомбаки, ви що, ви прикалуєтеся з мене? Мені ламати все. Ви реально прикалуєтеся з мене? Ні, я, я не доїду. Я не доїду. Я не доїду. Я ж казав, що я не доїду. Ну, нічого. Ми нічого поки що нічого не будемо прокачувати, а погнали далі. Отак, отак. Нормально, нормально, нормас, нормас, нормас. Нормас. Нормас, нормас. І тепер погнали так далі. Блін, вже пушка спала. Ну нічого. Ви бачите, там зом... Ви бачите, там зомбак зробив? Просто вилетів і собі все поламав, те, що могло бути. Реально. Ой, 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 назад, назад. О, так.
Отак, отак. Отак, отак, давай, давай, давай. Молодець, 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 машина. Машина, молодець. Давай, ми з вами, напевно, так і доїдемо. Наш бензин нормально, так ви, як ви бачите. Ми, можливо, не доїдемо, але я дуже впевнена, що ми доїдемо. Вже на цей раз. Давай, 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 давай. Молодець, молодець. Молодець. Ой, ой, ой. Ну нічого. Там щось таке взірвалося. Ой, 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 там, та бочка, не заважай. О, все. Дякую вам, зомбаки, що ви ту бочку поламали. Якщо ви не ви, то я би не доїхав. З тою бочкою. Давай, давай, давай. Опа. Давай. Ну, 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 ну. Давай. Давай, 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 давай. Та ну ви серйозно? Ви реально серйозно з мене?
Player one.
А, реклама. Але ми з вами покачаємо кілограмові колеса. І в нас нормально так вже. Давай, ну надіюся, що ми вже на цей раз хоч би доїдемо. Нам треба ще пукалку прокачати. А, у нас а, жодного патрону не витратила, вже пукалки немає. І завтра. Чудово. Три чудово. Супер три чудово. Супер три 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 чудово. Не говорити. Але добре, що я тих зомбаків можу розкидувати просто і все. А що бутилка залишилася, слава Богу. Бутилка, ну хоч би ти не відпадай, будь ласка. Бутилка, ви бачите, на мене послухала і відлетіла все-таки. І вже надоїла трохи на машині. І все. І вона хотіла, щоб ви по ній зомбаки ходили. Ну, як хочеш. Треба з вами не мішати. А вам мені різати. Прикольний така штука. Прикольний такий приколчик. Ну, ми не будемо з вами приколчиками займатися. Отак, отак, отак. Ну, бочка, не заважайте. Давай, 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 давай. Давай. Наш бензин нормально. Так що ми може доїдемо. Давай, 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 давай. А ну, знову. Давай, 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 давай. Давай, ну ти, ну ти, машина. А, ну, не підведи мене, будь ласка, машина. Давай. Yes! Ми доїхали. Чудово. Доїхали. Ага. Так, е, нова карточка. Затем. Давайте прокачаємо вітрячок і погнали зразу далі. Давай, давай, давай. Ну ти Трохи нормально так. Ми вже ми в третій частині на цій, в другій частині на цій карті. Так, отак, отак, отак. Отак, погнали. Отак, отак. Ми маємо сьогодні до машини доїхати, ну хоч би до половини машини. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Є, бой. І погнали. Що там, що там, не впав на відео знімати. Що так, є ще поїсти. Вже чую запашок сарделів. І напишіть в коментарях, якщо ви вже поїли. Я ж вже поки не поїв. Е, давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Давай, не підводь, не підводь. Ладно, ми нормально з вами так проїхалися. Реально. Дивіться, скільки нормально так. Ух. Все, ми з вами прокачуємо бензин і погнали далі. А спочатку попробуємо врубати вітрячок, а, а потім вже гнати на бензині. От ми так попробуємо. А вийде так чи ні? Цікаво дуже. Ну, ми ще, на жаль, маємо це перший раз, потім це другий раз, ми з вами, на жаль, маємо сьогодні прощатися. Нічого, завтра вийде нова частина вечора. Завтра вечора. Ух, ну я, напевно, наступний раз Roblox зніму. Давно я його вже не знімаю, місяць тому. Я не знімав його вже. То я і придумав його і зняти. Або нову гру. Я попробую її зняти тоді. Отак, отак. Ну, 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 ну. Yes, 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 yes. Повезло, повезло, повезло. А, ми, напевно, це, напевно, треба і вітрячок спочатку врубати. Напевно. Так що я не помилявся? Ну, нормально. Я не помилявся. Ну, хіба ми зробили гірше? Не доїхали. А, нас не хватає. На... Ми з вами погнали далі. Останній раз і ми вже з вами прощаємося. От і тут не будемо врубати вітрячок, а от тут вже врубаємо. Давайте. Ви не мучитеся. Отак, о, боже мій! Жорстко. А ми так проїхалися. Отак, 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 отак. Чудово, чудово, чудово. Просто чудово.
Ой, ні. А ні, в нас сім патронів залишилося. Ну, в принципі, нормально. А у нас вже пушка відлетіла. Ну, вже. Ой, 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 ні. Ну нічого. Поїдемо тоді ще останній раз і все. І погнали ми з вами. Отак, давай, давай, давай. Опа, опа. Отут вже не треба врубати вітрячок. Отак. Врубаємо. Ну, нормально. Ось так пролетілося. Це останній раз, і ми з вами прощаємося. Ну нічого. Доїдемо ми з вами, напевно. Йо-моє, там я там зомбаку так влупив. Капець. Ой, ой. О, нормас, нормасно. Нормас, нормас, нормас. Отак, отак, отак. О, у нас все нормально так бензину. В принципі. Давай до дев'ятнадцяти хвилини я дознімлю і все. Давайте. Давайте ліпше ні. Отак. О, ми з вами побили вже рекорди. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Молодець, молодець. Молодець, молодець. Молодець. Ну, нормасно, скажи так, друзі. О, ну, як завжди, реклама. То давайте ми на останній раз з вами прокачаємося. Ну, в принципі, так ми маємо прокачатися. І всім па-па, на тому відео у нас закінчується. Гарного дня, гарного перегляду вам на тому відео. Всім па-па. І завжди ставили лайки. Всім, всім па-па.